Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії школа номер 274, 7 Б клас. Отже, перше запитання у нас до Єлизавети. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь? У вашому класі багато учнів?
Я навчаюся в сьомому класі. Так, багато учнів.
Добре. А ви, Поліно, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Дівчинкою.
Як цікаво. А ви часто у неї списуєте?
Ні, радше вона у мене.
Добре. Дашо, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Звісно, дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
Мабуть, у хлопців.
А з математики?
У дівчат.
Ну, зрозуміло. Добре. Дашо, а ви що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Так, я саме це завжди і роблю, тільки ходжу у їдальню.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Лізо, а чим зазвичай годують у вашій школі?
Нам готують піцу, булочки різні.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Настя, а розкажіть, а чи ви їсте в їдальні?
Так.
А скільки раз на день?
Два.
А вам подобається?
Ну, так.
Добре. Дашо, <laughs> розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі? А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
У мене нормальна поведінка, і мене ніколи не викликали до директора.
Мабуть, ви дуже слухняні. Якщо так, то з якої причини?
Ну, мене так батьки виховали.
Добре. Ліза, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно? Ви так гадаєте, так?
Да.
Добре. А от ви б хотіли стати директором школи?
Ні, не дуже хотілося.
Як думаєте, це важко чи ні?
Звичайно ж, важко.
А от що б ви зробили у першу чергу, якби вас вибрали директором?
Що ж, я, напевно, не знаю, що відповісти. Тут дуже багато варіантів є.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча Анастасія. До зустрічі на наступних ефірах.